Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей могли його побачити. Я вам дякую. Отож, друзі, продовжуємо військову тематику. Нещодавно генерал-лейтенант війська польського, командувач в ефірі Радіо Гданська, його звати Богуслав Самол, давав цікаве інтерв'ю, тож хочу з вами поділитися цією інформацією. Він також відповідав на питання щодо ядерної зброї для Польщі і також, чи виграла Польща, якщо б Україна була в НАТО. Отож, друзі, як додав він, якби Польща мала ядерну зброю, то, звичайно, Польща почувалася б безпечніше. Коли загрожена сторона має такі засоби, то той, хто має недружні наміри, буде багато разів думати, чи розпочинати будь-які військові операції, сказав генерал. Також, на його думку, Польща виграє від вступу України до НАТО. Застосовуються міжнародні договори, як правило, умови диктують сильніше. Якби Польща мала ядерну зброю, то ми б почувалися ще безпечніше. Я вважаю, додав він, що попри міжнародні заборони, країни мають право думати про це. Навіть якщо ми виступаємо проти ядерних програм Ірану чи Північної Кореї, ми бачимо, що ця міжнародна політика не була ефективною. Коли інша сторона, яка перебуває під загрозою, має такі засоби, тобто має ядерну зброю, то той, хто має недружні наміри, буде багато разів думати, чи розпочинати будь-які військові операції. Також Польща є членом Північно-Атлантичного альянсу. Один із пунктів цього договору говорить про те, що країна, асоційована з альянсом, не може вступати в альянс з іншими країнами, які не є членами альянсу. Поки не закінчиться війна в Україні, процедура прийняття цієї країни, тобто України в НАТО, буде складною, оцінив він. Також альянс приймає членів одноголосно. У 2008 році, друзі, Франція та Німеччина протестували проти вступу України в НАТО. Зараз ми бачимо наслідки цього. Треба буде переконати всіх членів Альянсу, додав генерал, що Україна має стати членом НАТО. Для Польщі це була б блискуча ситуація. З точки зору міжнародної безпеки, додав він, загроза зі східного напрямку була б усунена і водночас це збільшило б військовий потенціал також Альянсу та обороноздатність Польщі та України. Також, друзі, хочу вам нагадати, що під час саміту G20 президент України Володимир Зеленський представив мирний план з 10 пунктів. Цей план вимагає, серед іншого, гарантій також у сфері ядерної безпеки, відновлення територіальної цілісності України і також виведення російських військ з території України. Також на цю промову посилався і генерал Самол. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. До зустрічі!